Так, всім добрий ранок. У нас же сніданок. Зараз я вам його покажу. Що, хто?
Два огірка і два сира.
Я дивлюсь по тому, щоб ми встигли. Мені нормально.
Так чуєш?
Оп, оп, такий от у нас сніданочок. Трошечки по-бідному, але те, що маємо, то маємо. Такий тут ресторанчик. Дуже гарно видно гори, дуже класно, сніжок падає. Коротше, нормально.
Що, ніхто не знає?
Знаємо.
І ще трошки.
Ми в Ліхтенштейні. Пам'ятник якомусь коню. Щось я не поняла. Що це за пам'ятник? А, нам ще про нього не розказували, в принципі. Ну, ладно.
Так, дівчата йдуть ставити штамп собі в паспорта.
Інтернету нема. Guten Tag. А я не знаю, як буде штамп.
Guten Tag. Ich gete Stamp.
Штамп. Ich
Der Stamp.
Ich möchte, ich wolle.
Ich gete.
Ich hätte Ich hätte gerne.
Наказала вчора.
Ні, ich hätte.
Ой, ich hätte gerne.
Ich hätte gern.
Ich hätte gerne.
Ich hätte gern, так.
Eine Stamp.
Або könnte ich bitte.
Ein.
Так, дивіться. Отаке у нас, до речі, в Сенсеї продається. Таке саме абсолютно.
А що? Ой, sorry.
Так, ой.
Диви, яка файна карта.
Дуже гарно.
Але я хочу з видом саме.
Це дуже гарно, дуже мені подобається. Хоп, хоп.
Ну ладно, підемо ще туди подивимось.
Во.
Взяла? Щоб я чекала?
Так.
Алкоголь. Ну-ну-ну. Так, ще. Так.
Danke.
Dankeschön.
Ля-ля-ля. Ля-ля-ля, дівчатка.
Йдемо за цими штамп. Скільки там гарні картини?
Де в нього кіндера заберем? Та блін.
Чи ж, а в них нема крадіжки, давайте.
<laughs> Зараз устроїмо.
Треба якось
Зараз виділимося, вся наша група.
розбивати цю важливу.
Місію. А можна сюди піднятися? Хтось знає, як сюди підніматися? Це якась така цікава споруда.
Я не розумію, що мене ясно,
Дивіться, я на фону Ліхтенштейну, на фоні Ліхтенштейну я. Тепер я на фоні Ані, тепер я на фоні Христі, тепер... А, ми всі на фоні.
Жесть.
Це продовження нашої вулиці. Тут, о, до речі, можна зняти чиїсь вікна, подивитися, хто що робить. Але тільки що поїхала така Порше модна.
Дивіться, це якийсь центр.
Zentrum für Kunst, Centre d'Arte et Communication, Center of Art and Communication. Коротше, Всі вже пішли без мене, ну і ладно. Дивіться, яка конструкція, якісь листочки. Тут, бачите, такий райончик, елітний, елітний райончик. Ви знаєте, всі тут говорять німецькою, я привчаюся. Але я хочу вже español, я хочу повимахуватись, що я хоч щось знаю, бо тут я не можу вимахуватись, що я щось знаю. Тому що я нічого не знаю, я знаю тільки guten Tag. Але я розвиваюся кожного дня. Коротше, я, дівчаточки, які гарні. Я розвиваюся кожен день, я стараюсь. Я вивчаю нові слова.
Батя, я стараюсь.
Наприклад, вчора я вивчила, як буде Глінтвейн, Глюхвайн.
Давай.
Поняли? Я не забулась.
Я вже забула, як буде сільське господарство.
Я теж. Якось Лондон.
Landwirtschaft.
<laughs> Ось. Тому я думаю, що все в мене буде добре. Зараз я так заходжу. Guten Tag, guten Tag.
А що ти хочеш купити?
Я нічого поки що не хочу купити.
А, ну ладно.
Але Швейцарія мене чекає, правда?
Я хочу швейцарський годинник.
О-хо-хо! Дорога ти дівка! Що ми маємо? Ми зараз йдемо в університет. Вчитися, як завжди. Ми вийшли в Люцерні. Це вже Швейцарія в нас. І класно, коротше.
Все.
5 грош.
Ми кидаємо копійки, щоб вернутися. Давай.
А то вроді через праве плече треба.
Йо-моє. Ну ні, давай так, бо не буде видно.
Ну я через праве. А ти собі як хочеш.
Добре, давай. Раз, два, три. Вау! Ура! Коротше, Аня вигадує, як завжди.
Та блін, що ти робиш?
<laughs> Як завжди. Все вигадує, я її нафоткала дуже гарно, дуже гарно повиходила.
Не гарно.
А вона, дивіться, до речі, який міст. А вона вимахується, як завжди, в принципі. Я вже, ну, але знаєте, я вже звикла. Я вже звикла, що все так,
Все, нафоткала?
що все не так.
Йдемо, бо мені треба шоколад пити, а шоколад ми будемо пити хвилин 30.
Оп! Як завжди. Тож, ми в магазині шоколаду швейцарського.
Так, давай подивимося, як буде шоколад.
Чоколате. Чоколад. Ой, дивіться, які штучки класні. Маленькі штучки. Дрючки. О, гарячий шоколад. Кафе креми, може. Може, це кафе креми?
І смузі всякі є.
Чоколяди, чоколяди я знайшла.
Чоколяди. Де чоко-чоко? Коротше, як завжди, ми розвиваємо свої німецькі навички. Навички німецької мови. Ось. Ми тільки що замовили гарячий, справжній шоколад в цьому, швейцарський, о. В оцьому от шоколатьєр оцьому. Що я вам можу сказати? Спозорились ми так знатно, бо я...
Це капець. Я на неї це вже нагнала, що вона мені дала не той шоколад.
<laughs> Коротше, нічого не міняється. Я ледве сказала, що я хочу. Він з мене дуже сильно поржав. Це якийсь вообще турок був. Я не знаю, хто це, що це.
Ну, то він якийсь трошки толковіший, ніж та.
Ну, я не знаю, ну він так поржав з мене знатно. А вона теж з нас... Ухмилочка була така, знаєш. Видно було, що вона сміється з нас. Але це не смішно насправді. Ми ж пробуємо. Ми стараємося, навіть їхньою мовою говоримо, навіть не англійською, а вони не цінують цього.
Ми люди добрі. А, ми не самі, ми не останні.
Коротше, шоколад виявився дуже смачним.
О, там Світлана.
Дуже-дуже смачним.
Йдемо, проходимо. Цікаво.
Дуже-дуже-дуже класним. Трошки засолодким, але я думаю, він таким має бути. Ми заходимо в університет вчитися. Хоп-хоп-хоп-хоп. Ну, все як в УКУ. Все як в УКУ. Ми привикли. Аня взяла собі якийсь...
Такий прям ядовитий спирт, такий прям аж відчувається, що він, чуєш, аж за 20 метрів воняє.
Опа, дивіться. Угу. Дивіться, годинничок, прям, щоб не запізнювались, не дай Бог.
Зараз я зверну.
Architektur zum Beispiel, das wird an der Hochschule unterrichtet. Man kann nicht an der Uni Architektur studieren. Ja.
Так, ми прикидаємося студентами цього університету. Хоп-хоп-хоп-хоп.
Ой, ой, мой ж.
Отак, так, отак, так. Хоп. Головне не подавати виду, що ми не свої. Опа, опа. Опа, дивимося, дивимося, дивимося.
О, бібліотека. Бібліотека.
Бібліотека. Ми йдемо вже в автобус. Їсти наші макарунси. Я тільки що прекрасно розмовляла німецькою, щоб ви собі знали, що я люблю шоколад також.
Їх нема чим поділити. Що ти сказала? <laughs> Я.
Що я люблю шоколад також.
Але вона казала, що вона любить макарон, а ти кажеш, я люблю шоколад.
Ні, вона сказала, що в неї, типу, діти люблять ходити в той, по шоколад в той магазинчик.
Та. Ні, вона не казала шоколад.
Вона казала чоколяди. Чи цукерки. Ну, я, коротше. Ну, магазин же з шоколаду, так що все.
Ми будемо.
Ого, тут навіть якийсь текст.
Оп, оп. Хоба! Яка краса.
Які файні.
Ну, зараз будемо їх пробувати.
Можна набирати воду? Питання. Я надію, що можна.
Надійся. Прийшли ми в супермаркет. Такий от супермаркет у нас.
Картоху.
Дуже класно, щось собі взяли. І так во, потрошка, живемо.
Ти бачила?
Так, ми гуляємо, скупилися.
Нарешті ми знайшли ложку, щоб з'їсти наші йогурти.
<laughs> Нарешті. І то не факт, що там є ложка. Я бачила, там вилка і ножик бачила є.
А до речі, вона коштує. Ні, це типу воно двостороннє. Типу, з одного боку вилка, з другого ножик.
Ага.
Ой, вилка і ложка.
Ну ладно. Поняла, поняла.
І вона коштує 11 гривень. Так?
Отак от гарно.
Трошки так.
Класно. Трошки, звісно, холодно.
Ну, нормально.
Ой, дивіться, який будиночок тут, йо-моє.
О, хочу буде купити. Так, знаєш, типа.
Ні, навіщо? <laughs> Так, дивимося на наш готель новий. І тут черга, тут черга, все. Все черга. Ми в черзі.
О, бронік.
Аня відкриває двері. Зразу світло включай.
О Боже.
О, блін.
Та яке тут якесь.
Та нормально, в принципі, помістимося.
Ти що, смішна? Так ми будемо як сільотки спати.
<laughs> У нас нема варіантів, я думаю, Ань. Йо-майо. Що ти там казала за вчорашній номер? Поганий був. Намаєш. То у нас дзеркало є.
Стол, два кресла, телевізор.
Духовка.
Що ще треба дітям, щоб вони. Ні, ну це. Вибачте, ну це ужас. Ну як? Ну тут. Ну добре, що.
Ну, добре ж хоч туалет нормальний.
Ну то ми ляжемо, але ми будемо спати тако, як два цих.
Та ні, нормально. У мене вдома таке саме ліжко.
Отако.
Зараз помістимося нормально.
Зато чайник є, плюс. І стаканчики. Плюс.
Виграла мафія.
Поняли?
У нас демократія, все нормально.
Добре. Блін. Коротше, минулої ночі ми не повірили.
Коротше, я не знаю, я дуже червона. Ми тільки що грали мафію з дуже класними людьми, нам все так сподобалось. Вони всі такі няшки-милашки, я прям рада, що ми пішли. Коротше, Аня пішла митися. І все було дуже класно. Ми зараз ще будемо з Анією пити пивко, яке ми купили ще в Австрії. Я буду доїдати свій йогурт. 2:00 ночі. Але я взагалі не шкодую, що ми так гарно провели час. Ми пішли десь, певно, 11:30 грати. І от так от ми загрались. Але було дуже реально дуже круто. Так що все, всім, коротше, gute Nacht. Доброї ночі і до завтра.